Терези, грудень для вас. Підвішений стан, уже в цьому місяці нічого не залежить від вас. Час подумати, як минув цей рік, як я вже говорила на початку цього розкладу. Кого я втратив, втратила, або кого я знайшла, або знайшов, чому так сталося, має бути лише аналіз. Насправді, 12-й аркан дуже сильний в енергії, бо він випробовує. Але якщо ви будете приходити до логічного завершення, чому так відбулося, що вам дав цей рік, і чому так важливо в цей місяць вже просто довіритись ситуації, відпустити все, то ви дуже швидко пройдете цю програму і завершите цикл. Тим паче, дивіться, що тут у нас, бачите самі, оновлення, трансформація. Тобто, дійсно, вже ви просто зробили в цьому році все, що